Ідучи в пошук, ти ніколи не знаєш, що тебе очікує попереду. Завжди війна преподносить якісь все нові і нові сюрпризи. То мінні загородження, то вибухи, то дрони, то скиди, то обстріли. І кожен час ти думаєш, що можливо це твій останній вихід. Але повернути душу додому є найголовнішою нашою задачею перед самим собою. І кожен час, кожен день, кожну хвилину ти думаєш про тих, хто залишився десь там. Тих пацанів і дівчат, у яких їхнє життя було зламано одною миттю. Серед цього зруйнованого заліза, порізаного, будто ножицями. Ось так виглядає війна. Ці згорілі дерева, поранена земля, знищені міста, села, боль нашої землі. І кожен раз, дивлячись на це залізо, ти розумієш, скільки ж життів воно ще забере з собою. Ці міни, які були розкидані для того, щоб знищити людину, все просто. Все робиться для того, щоб ви були знищені. За кожним кустом або за кожним деревом тебе може очікувати страшна неприємність. Растяжка, растяжка, смотри, вот, видишь?
Ага, леска идет.
Да. Треба було багато зробити, щоб зняти цю розтяжку. Дуже багато. Перевірити, де кінець іншої. До цього треба й було дійти, подивитись, щоб не було звичайних протипіхотних мін-ловушок. Тому не пробуйте робити те саме, тому що це може коштувати вам життя. Пластир медичний.
Ось так довелося загнути назад вуса для того, щоб проволока, яка була натягнута за кільце, що витягує чеку. Звичайно, це дуже небезпечно. І кожна обманка, кожна мить може бути для тебе останньою. Скільки цього ще заліза буде забирати людське життя? Сказати не можу, але знаю точно, ще багато скалічених людей, багато зруйнованих сімей, руйнованих будинків, ще багато зла попереду. Бо війна не має за собою нічого, окрім руйнування, зла, ненависті.
Ага, ну на электродетонаторе. Там так, шнурок.
Так, отлично. Вот такие вот штучки ребята ставят. Вот проходим, тоже снимаем, убираем сразу всю гадость. Саперы забирают. Утилизацию. РПГ-40. Советская противотанковая выгорела. Банка.
А вот и человек лежит. Вот так вот. Так вот души выводят сами на себя. Вон кости сгоревшие, одни не пошли.
Да, скільки довелось пройти, щоб вийти на ці рештки людини, на ці душі.
Вот тело лежало, позвонки.
Війна завжди залишиться злом, як ти її не назви.
Вон обувь, там кость, и там кость.
Мабуть, це останній шанс для кожного повернутися додому. Тому ми завжди там, де лежать їхні душі. Завжди на стороні тих, за кого заступитись нікому.
Дякую всім, хто підтримує нас, допомагає нашій пошуковій групі. Пошук загиблих і безвісті зниклих триває.